Гарфілд. Робот. Обід буде готовий за кілька хвилин. Я приготував печеню. Оді, ти знову розкидав собачі іграшки. Це вже не вперше, Оді. А коли ти не розкидаєш свої іграшки, Гарфілд зі своїми супермисками. Про це я й кажу.
Mon pauvre John, si tu
Якби ти частіше насипав туди корм, я б не лишав їх в тебе під ногами.
Il va falloir que vous appreniez à ranger vos affaires quand vous avez fini, les amis.
Народе, час вам навчитися прибирати за собою.
Oh non, qui c'est encore?
Хто там прийшов?
J'ai parfois l'impression que je passe ma vie à ranger derrière des animaux.
Інколи здається, що я півжиття витрачаю на прибирання за тваринами.
Bonjour.
Вітаю.
Bonjour, cher monsieur.
Вітаю, пане. У вас буває відчуття, що ви півжиття витрачаєте на прибирання за тваринами?
Ça, vous pouvez le dire.
Можна й так сказати.
Eh bien, j'ai
Що ж, я знаю, як вирішити вашу проблему. Зустрічайте!
Le tout nouveau.
Інноваційний, енергозберігаючий, повністю автономний, революція у прибиранні. Модель Чисто.
C'est un robot?
Це ж робот. Не просто робот, а робот, що наведе у вашому будинку блискучу, сяючу бездоганну чистоту.
John n'a pas tort.
Джон правий. Знаю, таке буває не часто, але Джон правий. Ми тут влаштували справжній гармидер.
Odie, il faut absolument.
Оді, він не мусить розкладати все по місцях.
Préviens-moi quand t'auras fini.
Скажеш, коли впораєшся, а я зроблю собі сендвіч.
Laissez-moi vous offrir un
Дозвольте продемонструвати. Я налаштую робота на прибирання за улюбленцями.
Може здатися, що зробити сендвіч просто, але це справжнє мистецтво. Спочатку хліб. А далі потрібно щось смачненьке, щоб покласти між двома скибками хліба. Візьму все. Поїхали. Гарний початок. Не вистачає лише. Дивно, мені здавалося, я дістав хліб. Гей ти, тостер-переросток, віддай мій сендвіч або начувайся. Я передумав, залиш сендвіч собі, а я піду по піцу.
Пошук, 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 пошук.
Аго, постав мене на місце. Припини, випусти мене звідси. Випусти, мені тут не подобається. Мені тут погано. О, ось і мій сендвіч. Непогано вийшло. Привіт, Оді. Ні, я не поділюся з тобою сендвічем. Ти зрозумів, що це було? І я ні. Треба з'ясувати, щоб це не повторилося знову. Розпишіться отут, пане Арбакле, і чисто стане вашим лише за 7000 простих платежів. Спочатку я хочу побачити, як він упорався. Чудово, чудово. Я вже й забув, коли у вітальні було так чисто. То що, по руках, пане Арбакл? Один маленький підпис, і цей робот прибиратиме вашу оселю без перерви і вихідних. Ні. Не купуй цього робота. Не купуй цього робота. Не купуй його. Я казав, що не варто купувати цього робота. Ні. Вітаю, пане Арбакл, ви стали власником робота. Ось інструкція.
Якщо не сподобається, ми повернемо вам гроші. Я до вас заскочу, коли буду поруч. Перевірю, чи все добре. Віднині у вас не вийде перетворити будинок на смітник. Еге ж, бо ми довго не протягнемо. Я ніколи не читаю інструкцій. Дозволь запропонувати тобі малинового варення. Знову попався. Може, Оді мене витягне. Ага, мрій більше. Оді, старий, ми маємо позбутися цього робота. Але як це зробити? У тебе є ідеї? У тебе ніколи не буває ідей. І навіщо я питаю? Оді, це ж інструкція до робота. Може, в тебе й була ідея, та ти сам про неї не знав. Гаразд, здається, знайшов. Потрібно лише якось відволікти цей металобрухт. Оді, друже. Подивимось.
Вийшло. Змінив програму. Тепер він прибиратиме за власником. Роботе, відчепися! Ти маєш прибирати за котом та собакою, не за мною. Ти моя власність, це мій дім. Мені можна тут смітити. Подивимося, як Джону це сподобається. Не за мною, за ними. Припини! Мені лоскотно. Не роби так. Ну, що скажеш, Оді? Вимкнемо. Допоможіть, рятуйте. Я вже чистий, я чистий. Чесно. Вибачте мені. Я не знав, на що він здатен. Обіцяю, тепер ми позбудемось його. Щодо нього у мене є ідея. Пане Арбакл, я зайшов подивитись, як чисто виконує свої обов'язки. Звідки цей бруд? Гидота! Як я тепер відмиюся? Ні-ні-ні, припини! Я тебе створив, тобі не можна на мене нападати. Ні! Рятуйте! Рятуйте! Молодець, Гарфілде, ти запрограмував його на миття нечистих на руку продавців. Їх таких чимало. Я позбудуся робота і поверну свої гроші. Поверну гроші. Продавець мусить повернути мені гроші. Стійте! Поверніться! Ходімо, Оді. У будинку чисто, саме час це виправити. Серію озвучили Олеся Гайова і Антон Чернецький у UNO SDI Group Латвія на замовлення Гуллі.